Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні хочу зняти відосик, як я провів таку дуже ювелірну роботу для того, щоб змащувати вижимний підшипник. Спочатку я планував знімати двигун, але самі розумієте, коли знімеш двигун, то там крім підшипника ще буде маса іншої роботи. А зараз сезон в розгарі, потрібно копати картоплю. Тому я вирішив ризикнути і просверлити вижимний, не знімаючи двигуна. Як бачите, двигуна я не знімав. За допомогою такої дрелючки, сверло на три. Правда, довелося трошки помудохатися. Але мені вдалося просверлити отвір і змастити вижимний. Правда, для цього ще я зробив такий зі старого шприца наконечник, вставив трубку, і вона туди так заходить. О. Можна змастити двигуна. Е, вибачайте, вижимного. Що я і зробив. В інтернеті багато бачу, хлопці міняють вижимні, але самі знаєте, яка зараз якість тих запчастин. Потім через півроку роботи ці вижимні мають тут виробітку. Там обойми спереду зношуються, тому що неякісний метал. Як бачите, ну, може не побачите, я провірив себе, виробітки він тут не має взагалі. Зараз же крутиться добре, не шарудить. Думаю, до кінця сезону відходить. А там вже зніму двигун і проведу такий серйозніший ремонт. Ось так, друзі. Вдалося мені провести таку ювелірну роботу, не знімаючи двигуна. Якщо добре захотіти, все можна зробити. Ну все, друзі, бувайте, пишіть свої відгуки, мене цікавить ваша думка. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв, мирного неба над головою.